Це перука із натурального волосся. Дуже класний русявий відтінок. Вона густа. Тут не три волосини, як мені писали в попередніх коментарях в Тіктоці. Чубчик можна підстригти по-іншому, рівнесенько, укоротити, бо він такий трошечки подовжений, і вкласти так, як вам захочеться. Також можна закладати за вушко. Кінці можна підрівняти, так прям ідеально рівні, щоб вони були. Дивіться, вони такі прям ось трішечки, що тут типу відросло. Так, їх можна буде підстригти. Волосся можна накручувати, вирівнювати. Можна, до речі, робити низькі хвостики. Високого не можна, низького можна.